Трес як для НАТО, так і для партнерів Я думаю, що після закінчення холодної війни наші сьогоднішні партнери зрозуміли, що їм треба щось робити з власними військовими структурами. Холодна війна скінчилася, а їхній оборонний істеблішмент був занадто роздутим. А відтак економічно невиправданим і непосильним. у багатьох випадках оборонні відомства були свого роду державними, державою в державі і не підлягали демократичному контролю. Вочевидь, ці військові структури потребували реформ, інакше вони не тільки лишалися б важким тягарем для державної економіки, але й могли б створити загрозу демократії, якщо ми згадаємо про тих генералів, що знаходилися поза межами політичного контролю, і чиї погляди і принципи сформувалися в радянському союзі за часів Варшавського пакту Вразливі новонароджені демократичні держави, що виникли після закінчення холодної війни, потребували допомоги в процесі скорочення збройних сил і забезпечення демократичного контролю. Зрозуміло, що це значно легше зробити, якщо якась із зовнішніх організацій керує процесом і не тільки надає дорадчу допомогу, але й певною мірою бере на себе відповідальність, як це робив, наприклад, міжнародний валютний фонд в галузі економіки і не забувайте, що в 90-х роках у НАТО відбувався такий самий процес. У нас не було проблеми щодо демократичного контролю над збройними силами, але ми також мали з роздутий військовий естеблішмент. І це заважало отримати дивіденди від миру. Отже, оскільки ми самі мали такий досвід, ми могли надати фахову дорадчу допомогу країнам центральної та східної Європи щодо проведення необхідних реформ. Програма партнерства заради миру, яку НАТО розробила у 94-му році в Труменхолі, резиденції посла США в Тервюрні неподалік звідси, була не просто ефективною військовою програмою, а була також надзвичайно вдалою у політичному сенсі. Чому по перше, тому що умови приєднання до програми не були занадто важкими. Країна, що хотіла стати учасницею програми, могла й не мати сталої розвинутої демократії. І з дев'яносто четвертого року практично кожна країна, що хотіла приєднатися до програми, отримувала таку можливість. Наприклад, коли розпався радянський союз, з'явилось 15 нових держав. Практично всі вони майже автоматично стали учасниками програми партнерства заради миру. ПЗМ приваблювала країни східної Європи саме за тієї причини, що участь в ній не вимагала тривалих і болісних внутрішньополітичних реформ. по друге участь в програмі партнерства. Не загрожувала нейтралітету країн Сьогодні Наші найенергійніші партнери це власне країни, які ми називали нейтральними. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, частіше використовується визначення країни, що не приєдналися. Вони і тепер не бажають приєднатись до військового альянсу. Я говорю про Швецію, Фінляндію. Австрію Ірландську Республіку і Швейцарію. Швейцарія, наприклад, приєдналася до партнерства заради миру ще до того, як вона стала членом організації Об'єднаних Націй від часів війни з Наполеоном 1815 рік. Швейцарія вперше відправила своїх військових за межі державної території в середині 90-х для участі в боснійській операції під проводом НАТО в межах ПЗМ. Неста заради миру, і це важливо, тому що програма партнерства заради миру багато в чому допомогла так званим нейтральним країнам переосмислити поняття нейтральності, тобто не відмовлятися від принципу неприєднання, але водночас не тлумачити його як відмову від участі від співпраці, від можливості долучитися до спільної справи і зробити свій внесок і показово, що сьогодні країни ЄС, які не входять до НАТО, надсилають свої військові контингенти до Афганістану, до Косова, беруть участь в багатьох операціях НАТО. Ти впадають чимало сил та коштів в реалізацію заходів партнерства. І ця співпраця має користь для обох сторін. По третє, коли йдеться про політичну доцільність партнерства, варто згадати статтю 8 документу ПЗМ. Ця стаття не дає гарантії безпеки, але передбачає можливість термінових консультацій з альянсом, якщо країна-партнер вважає, що їй загрожує небезпека. Звичайно, це не гарантія безпеки, але певне запевнення у тому, що коли у вас є проблема безпеки, вас не залишать напризволяще. Ви можете звернутися до НАТО, щоб обговорити це питання і привернути до нього увагу альянсу. І ще одна причина успіху цієї програми, зокрема для партнерів, полягає у тому, що вона нагадує меню китайського ресторану. В моїй країні, Великобританії, китайські ресторани користуються величезною популярністю. У цих ресторанах ви зазвичай отримуєте широченний вибір страв, і залежно від апетиту та гаманця, можете вибрати, скажімо, страву номер 32, чи номер 43, чи номер 56, тощо. У кожного відвідувача. Ресторану буде свій набір замовлень, оскільки апетити і фінансові можливості у всіх різні. Так само і гнучкість програми ПЗМ стала важливим чинником її успіху. ніяких шаблонних підходів. Кожна країна розглядає запропонований список заходів, наше меню, і робить свій вибір. Нам потрібна допомога у розмінуванні нам потрібно позбутись надлишкових боєприпасів. Ми потребуємо допомоги в розробці нової оборони і доктрини, в реструктуризації наших міністерств або що. І НАТО, як китайський ресторан, приймає замовлення, аби допомогти країнам у приготуванні замовлених страв, тобто у вирішенні зазначених проблем у той спосіб, що є прийнятним для самої країни. і нарешті участь в програмі партнерства є своєрідним. Посвідченням демократичної респектабельності не дивно, наприклад, що останнім часом Боснія, Чорногорія і навіть Сербія, незважаючи на загальновідомі історичні ускладнення між Сербією та Альянсом, почали сприймати альянс як символ демократичної відповідальності. Для них це можливість заявити про свою орієнтацію і полегшити переговори з європейським союзом щодо угод про стабілізацію та асоційоване членство. І будьмо відвертими, країнам було потрібне політичне визнання не менше ніж допомога у реформуванні військового сектору і сектору безпеки. Але ці стосунки є не менш корисними і для НАТО. Як я вже говорив, тут є логічно обґрунтована взаємна зацікавленість. Минулого тижня я в своїй лекції вже згадував вислів Дубласа Херда щодо комфортної зали чекання. Тобто необхідно запропонувати новим демократичним країнам щось суттєве, поки ми працюємо над остаточним визначенням довгострокових перспектив щодо їхнього членства. Для НАТО партнерські зв'язки, що утворилися після закінчення холодної війни, були теж потрібними і корисними. Вони давали можливість продемонструвати, що ми не залишаємося осторонь. Поки розглядається питання доцільності розширення НАТО. Однак, як я вже говорив минулого тижня, швидко з'ясувалося, що без поєднання участі в партнерських програмах з перспективою членства в альянсі партнерство значною мірою втрачає свою привабливість і ефективність. Це все одно, що бути зарученим і не мати впевненості щодо перспективи друження. по друге, такі партнерські домовленості дали НАТО можливість розраховувати на реальну допомогу у кризовій ситуації. Косово. 99 рік нам необхідно було розмістити бойові підрозділи і гелікоптери Апачі в Албанії. Той факт, що Албанія була партнером НАТО, значно полегшив вирішення цього питання. Зокрема, в результаті переговорів про угоду щодо статусу збройних сил іноземні військові формування отримували законну можливість перетинати територію країни або бути розміщеними на цій території Македонія. Це ще одна країна, що утворилася після розпаду Югославії. Нам було потрібно, щоб колишня Югославська республіка Македонія, як ми офіційно називаємо її в НАТО, дозволила розмістити на своїй території війська, що потім мали відправлятися до Косова для участі в миротворчій операції за мандатом ООН. Македонія, як країна партнер надала нам підтримку і відповідний дозвіл. Але й ми допомогли Македонію у вирішенні проблеми біженців з Косова і Албанії у 99-му році близько мільйона біженців потребували допомоги медичних і соціальних служб, які ледве витримували таке навантаження